Друзі, вітаю, канал Dmytro NEWS, Супербліц, Тарас Чорновіл поруч зі мною і супербліц формат про те, що сьогодні у нас нарешті відбувся візит Джо Байдена. Пане Тарасе, я знаю, що ви до останнього відносились скептично, навіть не вірили. Так. Ось, про це свідчить ваш Фейсбук, але зараз, що ви побачили в результаті цього візиту і наскільки в нас є шанси того, що все ж таки Джо Байден повпливає позитивно на Володимира Зеленського і на все його оточення?
Ну, давайте так. Пункт перший. Я дійсно очікував Камалу Харріс. Це було більш прогнозовано, це виглядало більш логічно. Але, ну, Байден це настільки є людина, яка може працювати непрогнозовано. Він крутий. Він дійсно крутий президент. Він заслужив на те, щоб при свій вік стати ще один раз, ще на одну каденцію президентом США. І я думаю, що один з сигналів, а він зробив багато сигналів, був спрямований і в цьому напрямку. Так, це дрібна, це для нас незначимо, але про це треба розуміти. Він президент Америки, і він має думати про американську політику. Йому треба зараз прибити, в тому числі і в своєму оточенні демократів, отой скептицизм, що він же старий, йому не треба ще раз іти. Все, цей старий показав, що хто з молодих на таке відважився. В країну, де йдуть бойові дії, американські президенти іноді літали. Але там, коли там стояли американські контингенти, коли це все було під прикриттям всієї авіації, всього П П О Сполучених Штатів Америки. Прилетіти в країну, де немає американського контингента під час війни, такого не було за всю історію США, наскільки я розумію, всі там мало не триста років. Тому він дійсно крутий. Тепер про сигнали. Сигналів було кілька. Сигнал для українців, для українського народу, для української армії. Америка нас підтримує і, на мій погляд, Америка десь схиляється до того, що Україна має не просто не програти, а Україна має перемогти. Це дуже різні речі. Ми про це не один раз говорили, так. І мені здається, Байден це показує. Потім розберемося з Зеленським, потім розберемося з корупцією в Україні, але зараз треба, щоб була перемога. Від того і появилися оці тези про те, що Україні треба думати швидше про і наступ майбутній, і до нього готуватися, бо не можна перемогти, захищаючись. От тільки нас, для наступу потрібно багато техніки, а техніки прихід залежить дуже часто і від наших внутрішніх ситуацій в Україні. Тому що давати техніку новому Лукашенкові ніхто, звичайно, не хоче. Значить, перший сигнал українцям дуже позитивний, потрібний, хороший, добрий, надихаючий. Другий сигнал Москві. Америка не втрачає запалу до підтримки України. Америка втягується глибше. Президент США приїхав до Києва під час війни, демонстративно не ховався під час сирени повітряної тривоги. І це означає, що можна очікувати інших несподіванок. Навіть в якийсь момент, якщо на Росії почнеться якийсь момент смути, я думаю, що до того навряд. Але якщо почнеться якась непевність, то я навіть не виключаю, що якоїсь миті американські війська можуть війти в Україну для того, щоб на запрошення української влади і командування допомогти зачистити державу від залишків російського вермахту. Це теж є можливо. Тобто це сигнали, які означають, що можна чекати всього. Абсолютно всього. Тільки зараз про це навіть мріяти не варто, бо це безнадійно. Ще один от, е, адресат сигналу. Дається така дрібничка, ніхто в нас не думає про це. Е, це Сі Цзіньпін.
Угу.
Він почав гратися в якісь ігри з Росією. Він її хоче більше приручити. Для того, щоб більше приручити, треба Росії щось трошки давати, їх треба купувати. І йому нагадують, що якщо там запахне трошки зброєю для Росії, іншими речами може бути боляче. І оцей візит, він дуже був демонстративний. Я думаю, що в Китаї його дуже добре поаналізували, тим більше це саме в той день, коли до Москви прилетів е, колишній міністр закордонних справ, а сьогодні в них вище. Це керівник, так, Ван Ї, е, це керівник міжнародного відділу Ц К Компартії Китаю.
Ван І.
Це одна з найвищих постатей в Китаї, і йому сигнал...
Так, хоч пишеться, пишеться.
І йому сигнал прийшов. Він його почув, він зрозумів. Я думаю, що він е, трошки по-іншому буде вести переговори, тому що Америкою це, це сигнал, це, розумієте? Сигнал для західних наших партнерів. Слухайте, якого чорта ви всі там труситеся, боїтеся Путіна, ще там щось. Он Путін ракети в Баренцеве море з ядерною зброєю нібито вивів, і ви вже всі там кипяточком пісяєте. А от Байден взяв і приїхав в столицю, яку атакують ракетами. Слухайте, перестаньте боятися Путіна. Ніхто його вже не боїться, і це дуже добре надихає.
Угу.
Плюс, я думаю, що особистий приклад докаже і дещо покращиться координація по ситуації допомоги Україні.
Угу.
Плюс, давайте не забуватися, він їде в Польщу, в Польщі буде зустріч, ну, скажімо так, малого НАТО. Це Бухарестська дев'ятка. Вона... І плюс з Дудою будуть обговорюватися питання перекидки дуже великих американських озброєнь і, можливо, баз нових на східний фланг НАТО, в першу чергу до Польщі. Це дуже багато що міняє. І це сигнал для західних партнерів. І сигнал для української влади. Знаєте, там Керрі інші трошки вже почали говорити, що є якісь нюанси, про які була розмова з нашою владою. Ну, там не тільки про наступальні операції, ще там про внутрішню ситуацію, реформи і все інше. Мені здається, що був перший момент певний невдоволення і певні пояснення. Байден зробив дуже серйозну ставку, дуже ризиковану. Якщо це буде фальстарт його візит до України, йому навіть нема що сунутися на наступні вибори, а йому вони потрібні. Uh-huh. І тому йому в Україні потрібно дві перемоги. От я зараз це на фініш заставляю дві перемоги. Одна перемога проти Росії військова, і друга перемога проти української корупції, українських узурпацій влади, uh-huh. українських певних злочинних проявів у владі, авторитаризму і всякої іншої погані. І оце, я думаю, дуже добре доносили сигнал до Зеленського. До нього не дуже доходить, але я думаю, що знайдуть спосіб. Дуже хочу надіятися, що знайдуть, тому що Байден говорить сигналами, а Зеленський сигналів не розуміє. Він розуміє тільки, коли твою мать і кулаком в чоло. Ну і зовсім останній нюанс, це вже не сигнал. Відмовитися від зустрічі з Зеленським в цій ситуації, будучи в Польщі, було б нереально, просто неможливо. Це був би, ну це би був іміджевий удар по Україні. Так, недруги Зеленського, я до них теж можу належати, могли би десь з одного боку навіть цьому втішитися, але потім засмутитися, тому що Це був би удар по державі, а не тільки по ньому самому.
Так.
І от в цій ситуації щось треба було робити. Запрошувати Зеленського на дуже довірливу розмову, дуже серйозну розмову з Анджеєм Дудою і з Бухарестською дев'яткою, де будуть обговорюватися речі, які не конче знати українським кротам, російським кротам, українській владі, mm-hmm. яким Зеленський відразу побіжить доповідати. Напевне, не хотілося. Плюс Дуда виходить на новий рівень партнерства з Байденом. І в цих обставинах потягнути туди Зеленського на ті переговори, в яких будуть вирішуватися дуже серйозні речі, я думаю, Байден не хотів. І от в цій ситуації він фактично, він не відмовив, не заборонив Зеленському з собою зустрітися. Він приїхав до Києва, і питання візиту Зеленського до Варшави знімається автоматично, ніби немає іміджевих втрат для України, тому що зустріч ж відбулася, ще який тріумф, все в Києві, Байден ходить, не зважає на тривогу. І в той самий момент в Варшаві, як йому й казали, його там не очікують і його там не буде. Тобто такий загальний комплекс, шикарно опрацьована річ американською дипломатією, американським політичним естеблішментом і службами безпеки президента. Таємна служба відпрацювала просто шикарно, так, щоб пролетіти всю Атлантику, проїхати Польщу, в'їхати в Україну, і ніхто не міг зрозуміти, хто ж насправді їде. Ну, це треба зуміти. Це, це гра вищого рівня, вищий level.
Друзі, як завжди, намагались зробити супербліц, получився просто бліц. <laughs> Підписуйтесь на канал Dmytro News. З нами був Тарас Чорновіл з аналізом візиту Джо Байдена до України. Історичного моменту. Дякую, пане Тарасе.
Все, все, щасливо, я побіг.
До побачення. Пока-пока.